дев'ятнадцяте лютого. Вбивчий холод. Посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво несеться всюди. Псалом сто сорок сім, чотири. Сьогодні вночі у морозильній камері нашого холодильника буде тепліше, ніж на дворі в Міннеаполісі. Завтра обіцяють ще холоднішу погоду. Усе це ми отримуємо з руки Господа, який посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво несеться всюди. Він посилає сніг, наче вовну, розсипає іній, як попіл, розкидає свій град, наче крихти хліба, і хто встоїть перед його морозом? Пошле своє слово, і все тане, повіє своїм вітром, і потечуть води. Псалом сто сорок сім, п'ятнадцять, вісімнадцять. З таким холодом не можна гратися, він вбиває. Коли я приїхав до Міннесоти з Південної Кароліни, то одягався відповідно, але не підготував в машині засоби для порятунку на випадок поломки. Однієї недільної ночі, по дорозі з церкви додому, в такий самий мороз моя машина заглухла. Це було ще до мобільних телефонів. У машині сиділи дружина і двоє маленьких дітей. На дорозі нікого не було. Я раптом зрозумів, наскільки все небезпечно. Незабаром справи стали зовсім кепські, ніхто не проїжджав. Тоді через паркан, вздовж дороги, я побачив будинок вдалині. Я батько, і це моя робота. Я переліз через паркан, підбіг до будинку і постукав у двері. На щастя, люди були вдома. Я пояснив, що у мене в машині дружина і двоє маленьких дітей, і запитав, чи не впустять вони нас до хати. Нас прихистили. З таким холодом не граються. Це ще один спосіб, яким Бог говорить. Гаряче чи холодно, високо чи глибоко, гостро чи тупо, голосно чи тихо, світло чи темно, не грайся зі мною. Я Бог, я створив усі ці речі. Вони говорять про мене так само, як теплий літній вітер, і ніжні дощі, і м'які місячні ночі, і плескіт води на березі озера, і польові лілії, і птахи небесні. У цій холоднечі є слово для нас. Нехай Господь дарує нам шкіру, щоб відчувати, і вуха, щоб чути.